Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Це відео я для вас записую авансом, тому що під останнім моїм роликом ви не назбирали необхідної кількості лайків, але кажу, я вас пишу, тому що в мене була днюха, я теж там трошки не виконав свої умови, обіцянки, тому це відео ніби підрівняє ситуацію. Але якщо надалі ви хочете марафон, давайте зберемо двісті двадцять два лайки під цим відеороликом, і я для вас запишу щось цікаве через двадцять чотири години. Сьогодні ми поговоримо про інвестиції в команду FUT Birthday, команда перша, яка йде з паків вже буквально через скільки? Через півдня. Я в неї багато закинув. Можете бачити, в мене тридцять три мільйони на рахунку, було п'ятдесят п'ять. Куди ці гроші пішли, я вам покажу, ті карти, які я брав, про них ми теж поговоримо. Поговоримо про команду тижня, можливо, потенційні варіанти фліпів, нічних фліпів на команді тижня, тому що там є цікава просадка. Е, поговоримо з вами про рейтинг, який виглядає дуже солодко, про зливи інформації, все, що нам відомо на рахунок саме команди FUT Birthday два, про ікони, які будуть е, в промо FUT Birthday два. Тому сідайте зручніше, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Поїхали! З останніх новин я вже піднявся на вісімнадцяту сходинку списку трейдерів світу. Після продажу всіх своїх інвестицій, я думаю, у мене буде порядка п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів монет. Все це завдяки трейду, інвестиціям, я думаю, ви всі знаєте. І якщо я вирішу продати е, свої монетки своїм партнерам UT-Coins, то я зможу на цьому заробити одну тисячу шістсот п'ятдесят доларів. І якщо ми глянемо на той етап гри, де ми знаходимося, то тридцять євро за один мільйон виглядає досить непогано. В кінці, в середині, в кінці квітня нас вже очікують тоци. Відповідно, ви знаєте, після тоців гра вмирає і монетки втрачають в ціні доволі агресивно, тому зараз доволі гарний курс для того, щоб продати свої монети, якщо ви в цьому зацікавлені. Також, якщо ви зацікавлені в купівлі монет, то умовно під ес бе че різні, от вийшов у нас Канте, є різні ес бе че на ікони, на крутилки, піки, все в цьому роді. Тому, якщо вам потрібно, можете звертатися до моїх партнерів теж. За один мільйон вони беруть п'ятдесят п'ять євро. Також, якщо вам потрібні монетки на інвестиції, на трейд, на різні речі, то звертайтеся до моїх партнерів, вони вам цьому допоможуть. В середньому процес оформлення купівлі займає до п'ятнадцяти хвилин. Також, звичайно, гарантія від банів гарантована. Ну і е, по промокоду Trade Master вас буде очікувати п'ятивідсоткова знижка. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Розпочнемо ми з вами з чого? Розпочнемо з вами дуже цікавої теми. Це у нас контент. Сьогодні, це четвер, я записую цей ролик. В двадцять нуль нуль по київському часі ми не отримали нічого. Чому? Напевно, що і ей просто в них якісь ще проблеми були з випуском контенту чи що. Всі чудово знали, що вийде у нас Олександро. І E A Sports навіть в себе в Instagram зробив пост, що вийшов Олександро, але ми його чекали десь дві з половиною години. Тут була сильна затримка. Також не було титульних матчів, що теж дуже дивно. Але зараз у нас все доступно. Олександро вийшов. Дуже цікаве ес бе че.
Як я вам і говорив, він сильно повпливає, скоріше на Зінченка. Так і сталося. Зінченко втратив п'ятдесят тисяч на моменті через Алекса Сандро. Якщо ми глянемо, що думає ком'юніті про нього, то шістдесят один відсоток лайків це означає дуже багато. Його ціна двісті тисяч в ес бе че. Ну це гарна карта, це гарна карта. Я вам казав, що дійсно багато з людей буде його збирати. Також, з того, що ми знаємо, титульні матчі. Ну, тому що я чекав суплая, я сидів, я хотів закупити цю команду, а ес бе че не виходить. І не виходить. І на кінець-то, теж десь з запізненням дві з половиною години вийшли титульні матчі, і вони дійсно упустили промо-команду, в яку я зайшов. Також, хлопці, не забувайте про те, що в цих титульних матчах є аж цілих два свапи. От у нас перший, це за Ліон проти Марселя, і другий свап за Наполі проти Мілана. Тому придивіться і обов'язково виконуйте це ес бе че, тому що свапи на землі не валяються, а от тут і можна ще отримати е, паки для продажу, тому обов'язково їх виконуйте. Ну і більше, в принципі, нічого не отримали. Ну, отримали вісімдесят чотири на п'ять, але це ес бе че просто перевипустили E A Sports. Ну і в плані цього ес бе че, що варто замітити, коли не було титульних матчів, ми не отримали жодного суплая в плані інформів. І всі інформи повністю, які тут, е, ну, тому що в умовах є інформ, всі інформи, вони були піднялися дуже високо. І якщо ми глянемо, наприклад, команду тижня, то я пам'ятаю, у нас всі, повністю всі, навіть оці от інформи сімдесят сьомого рейтингу, вісімдесятого, вони коштували більше, ніж чотирнадцять тисяч. Тобто це прекрасно показує, що коли дійсно команда тижня закінчиться, а це станеться скоро, через тижні, напевно, три, і вже будуть то це, то інформи — це все шикарна інвестиція, тому що в майбутньому E A Sports все рівно будуть інформи просити, але суплаю не буде. Тому тут шалена інвестиція може бути в нас в найближчому майбутньому саме в плані цих гравців тижня. Е, ну і теж ми бачимо, що інформи останнім часом E A Sports просять завжди. Тому я думаю, в п'ятницю та в суботу, якщо ви інвестори саме без ризику, то інформи по мінімалці, це буде шикарна купівля. Думаю, це буде субота, п'ятниця, а продаж там вівторок, середа. Е, ну, тому що є потенціал їм вирости знову там до тринадцяти тисяч і впасти умовно нижче десяти. Тому придивіться, ну ми ще глянемо, якщо ви будете підтримувати контент, я буду пускати марафон, ви не пропустите ці інвестиції сто відсотків. Е, ось, тому такі от новини в плані контенту, більше нічого такого цікавого і не вийшло. Якщо ми глянемо мої інвестиції, я війшов доволі агресивно в промокоманду, е, я закупив багато карт. Я закупив Мюллера, у мене його достатньо, я його брав до сімдесяти, е, там, чотирьох тисяч умовно. Е, я не знаю, скільки карт в мене є, знаю, в мене тут достатньо є, також в мене є в тому самому Анесайні, де в мене вже більше, ніж п'ятдесят карт знаходиться. І тут можна побачити, ще є Мюллери додаткові, там до сімдесяти трьох тисяч. Я старався його купляти. Чому я купляв, власне, Мюллера? Тому що він йде з паків.
І він був найдешевшим гравцем в своєму рейтингу. Тобто він з дев'яносто перших сімдесят п'ять тисяч, коли всі інші коштують по сімдесят дев'ять вісімдесят. Я подумав, що дійсно можливо С Б Ч будуть виходити далі, в нас є цікаві зливи інформації, і Мюллер, ну, він найдешевший, тобто по сімдесят дві тисячі, сімдесят три тисячі. Я вважаю, це гарна купівля. Ну, як на мене, це непогана купівля, тому що С Б Ч буде продовжуватись. Якщо ми глянемо на рахунок шерифа і промо-команди, то у нас злили Гімараєша, який буде в промо-команді, злили Вінісіуса, я вам це показував ще вчора. Е, і крім цього, е, от Сандро у нас вийшов С Б Ч, у нас буде Вернер, Тімо Вернер, е, якого теж вчора я показував. У нас буде Ентоні, ще один бразилець з прем'єр-ліги, крім Гімараєша. І ось це С Б Ч мене цікавить. Нкунку вийде в С Б Ч. І якщо цей Нкунку вийде умовно, скажімо так, сьогодні в п'ятницю, то я думаю, Мюллер піде ще вище, можливо, до вісімдесяти. Тому тут залежно, тому що, мені здається, Нкунку буде дуже популярний. Його карточка саме з чемпіонату світу коштує там два з половиною мільйона, вона коштувала три мільйона навіть. Зараз просіла, тому що паніка. Тому С Б Ч буде виходити і high rate, я думаю, в ціні буде дуже високим. Також у нас С Б Ч вийде Дженнаро Гаттузо. Дуже цікава карта, я би хотів навіть за нього пограти, якщо чесно. В нас вийде в С Б Ч Бамба, або в завданнях, тут не зрозуміло. Так, coming, С Б Ч, С Б Ч. Також в С Б Ч я чув, що у нас вийде Рабіо. Тому в нас дуже багато різного контенту, який рейтинг має тримати високо. От у нас Вейн Руні е, з'явиться в грі, Хуан Себастьян Верон. Е, ну і в принципі Мальдіні, це, напевно, сама крута ікона з тих, які нам злили. Він буде дуже дорогим, це найкращий, напевно, центральний захисник буде серед ікон. Е, от у нас Алекс Телес. Ну, це, в принципі, альтернатива тому самому Алексу Сандро, но я думаю, Телес буде дешевший за Сандро, все-таки Сандро, е, Ювентус. Хоча тут теж Ла Ліга, Севілья, ну не знаю. Патрік Клюйверт у нас йде, теж буде доступний в паках. Мат Хум, Мац Хумельс. Це більше карта під С Б Ч, тому що Хумельс, як не як, я би йому не малювала карточку, він завжди залишається рейтингом. Ну і Онана. Це у нас дев'яносто рейтинговий воротар, який теж, скоріше за все, буде йти в ціну Фодора і буде теж хорошою інвестицією по типу того самого Хумельса, по типу того самого Мюллера, саме як високорейтингова карта в плані рейтингу. Ось такі от останні новини, які нам злив шериф. Ось, і я вирішив Мюллера все-таки закупити. Я думаю, до сімдесяти тисяч, в принципі, він може бути непоганою ідеєю. Якщо ми говоримо про інші карти, я, як обіцяв вам, я набрав дуже багато Емерсона. Я його брав, ну, до вісімдесяти шести старався його снайпити. Ну, шикарна карта. Він дуже метовий, він дуже багатьом людям подобається. Як ви можете побачити, в мене його дуже багато. Я прям його наснайпив. Я не знаю, скільки карт, я в глибокому анесайні саме на ньому. Ось, в мене також є містер Сі, це у нас Кріштіану Роналду, я взяв три карти. Я вам поясню, чому саме я його взяв зараз, які в мене плани, умовно, на нього в найближчому майбутньому. Так, давайте його відправимо, давайте Нуніса відправимо.
Хай буде так. Ось, я, в принципі, е, закупив багато Емерсонів. Якщо глянемо мій список продажів, то я його ще більше взяв. Давайте глянемо, де тут він. От, тут в мене його декілька карт теж по вісімдесят п'ять. Знову, дивіться, Емерсонів багато, знову Емерсонів багато, знову Емерсонів багато. У мене його просто дуже багато. Ось, тому що я вірю, як не як, сам факт того, що Бруно Гімараєша треба буде якось лінкувати, Алекс Теліс навіть можна його лінкувати частково, так, з Емерсоном. Також це у нас з бразильців Ентоні. Вони на одному фланзі навіть грають. Ну, тобто мені Емерсон подобається. Зараз, якщо ми подивимося на його ціну, він трішки виріс. Він виріс, тому що видно, що в нього лізуть. Він дев'яносто одна тисяча. Ну, кажу, я брав до вісімдесяти шести. В принципі, дорожче я брати не хочу. Ну, Мюллера ще по сімдесят два. Я би навіть доснайпив, можливо, навіть я його ще й поснайплю сьогодні. Це в, на рахунок того самого Емерсона. Якщо ми глянемо... Ось той Емерсон, який я показував. Не знаю, чи я переключив екран чи ні. Ну, ось цього Емерсона, кажу, у мене ну прям, ну, прям дуже багато. Тому, ну не знаю. Така от в мене ідея на рахунок нього. Якщо ми глянемо на Сашу Зінченка, тут я помилився, тому що я почав Зінченка закупляти раніше, е, перед титульними матчами, тому що, я думаю, можливо, не вийде титульних матчів. І він почав просідати, вийшов Олександро, він не впав взагалі. Я взяв три карти, здається, за два, вісім, п'ять навіть, дуже дорого взяв. Чотири карти навіть взяв, здається. Ну, або три, не знаю. Ось я його взяв, потім бачу, вийшли титульні матчі, він почав падати. Я думав, можливо, я якось дно нащупаю. Я почав його снайпити там нижче двісті вісімдесят, потім я його брав вже по двісті сімдесят, у мене багато картів по двісті сімдесят. Ну, я подумав, це дешево, плюс в нього суплая багато немає. Ось, в мене є його карт, ну, теж достатньо. І якщо ми підемо вже в мій Unassigned, де я його ще докупляв, то тут можна буде побачити, та в мене ще одну Нуніса є, будь ласка. Ось, якщо ми глянемо ще, то я його добирав навіть нижче. Тобто він впав ще до двохсот шістдесяти, потім впав нижче двохсот шістдесяти. У мене є і по двісті п'ятдесят декілька карт, там двісті сорок навіть і заснайпило, двісті п'ятдесят знову. Одним словом, ну, Зінченка в мене, чесно, дуже і дуже багато. Тому, друзі, я маю надію на Зінченка. Все-таки він в паках був дуже мало часу. Все-таки це прем'єр-ліга, у нас є футболерси до сих пір, е, умовно, в грі. Люди за них будуть грати потенційно вікенд-лігу, плюс люди, можливо, інвестують в Емерсона, можливо, люди захочуть затестити того самого Ентоні, Бруно Гімараєша під вікенд-лігу. І я думаю, Зіна, Зіна може вирости. Тому я вірю в нього. Якщо ми зараз глянемо його ціну, він піднявся. Він зараз в районі двісті сімдесят. Кажу, хоча він був двісті п'ятдесят. Но моя середня ціна купівлі, ну тобто там у мене двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят п'ять, двісті сімдесят, двісті сімдесят п'ять. У мене по різним цінам. Ну, якось так. Тому я ризикнув, дно я знайшов, але перед дном я зайшов по високій ціні. І це теж, ну, мені не дуже подобається.
Якщо ми глянемо на інші карти, то я ще у нас взяв декілька тих самих Дарвінів. Я не знаю, наскільки це теж здорова купівля. У мене всього лише три Дарвіна. Я взяв оцього вісімдесят дев'ятого, саме який має п'ять зірочок на слабкій нозі за сімсот тринадцять. І я взяв оцих два сімсот п'ятдесят, сімсот сорок сім. Е, чому так високо я за нього заплатив? Гляньте, от оцей Дарвін, оцей саме, який має е, слабку ногу, так? Е, він вже сімсот п'ятдесят, тобто він вже в плюсі майже. А цей Нуньєс, ну, цей мені більше подобається, тому що цей має більше попиту у людей. Теж карточка дуже рідкісна, він в паках всього лише п'ять днів. І це мені в ньому дуже сподобалось. Якщо глянути годи-, погодинний графік, то вчора, ну, він був вісімсот сорок, вісімсот п'ятдесят, і він просто взяв, різко обвалився. Я подумав, блін, ну, не знаю. Низько це все, низько. Він впав до сімсот п'ятдесяти, і я вирішив взяти три карти. Це мій план. Якщо ми говоримо про інші карти, чи вони мені подобаються, чи не подобаються. Ну дивіться, оці двоє по тринадцять, тринадцять з половиною нормально. Коки, можливо, по двадцять дев'ять нормально. Фелікс один і один може бути непогана купівля. Ікони я чомусь не чіпаю. Не знаю, не хочу. Чуквезе, можливо, по дев'ятнадцять, по вісімнадцять. Непогана ціна. Маркіньос мені подобається п'ятсот шістдесят, якщо можна, так? Бернардо вже не подобається, він виріс. Ікони я не чіпаю. От не знаю, не хочу чіпати їх. Хоча команда друга, ви бачили в плані ікон, гірша, ніж перша, але команда FUT Birthday друга краще, ніж пер-, е, краще, ніж перша. Тобто ікони з першої краще, ніж ікони з другої, а FUT Birthday команда з другої краще, ніж FUT Birthday команда з першої. Тому от такі от в мене думки, ну не знаю, я набрав трішки, так? Якщо ми глянемо про інформів, або давайте глянемо рейтинг краще. Рейтинг мені безумно подобається, я, я кажу, навіть зараз хотів би ризикнути і навіть до виходу завтрашнього контенту закупити, закупити ці м, рейтинг, так? Ну, ну, умовно, вісімдесят другий, вісімдесят третій по один і два, один і три це подарунок долі. вісімдесят четвертий по три з половиною навіть, це теж дуже низько, це просто нереально низько. вісімдесят п'ятий по десять, шикарна ціна. вісімдесят шостий по тринадцять, шикарна ціна. вісімдесят сьомий, ну по вісімнадцять я би хотів, теж гарна ціна. Ну, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший я хотів би нижче, тому я поки його чіпати не буду. Ну кажу, ну гляньте, Мюллер сімдесят чотири, а наступні по сімдесят дев'ять. Це один той самий рейтинг. І Мюллер для спаків. Тобто мені Мюллер подобається, чесно, дуже подобається мені ця карта як інвестиція під вихід з непаків. Тому, якщо ви не хочете ризикувати, я думаю, це ваш пасажир. На рахунок команди тижня в мене є бажання потрейдити овернайт. В чому логіка? Дивіться, Сон двісті сімдесят. Це гарна ціна, можливо попробувати, тому що він був цілий день триста тисяч. Ну ці карти, я підкреслюю, обов'язково продати, ну не знаю в який час, ну скажімо, п'ять-шість годин від зараз, коли вийде відео. Ну, максимум. Тому що потім люди закінчать вікенд лігу, люди будуть відкривати паки з гарантованим інформом, і він посипеться. Дивіться, триста двадцять, він цілий день триста двадцять, зараз він триста, двісті сімдесят. Чи він вернеться до триста, триста десять? Можливо, в найближчі години, тому що за нього люди захочуть пограти в вікенд лізі. А поки вони дограють вікенд лігу, поки відкриють паки, він може відскочити, так? Кріштіано теж, він триста п'ятдесят сьогодні, по максималці був цілий день, тому, я думаю, теж найближче там п'ять годин, ну, можливо, не знаю, шість годин теж із нього вийду, кажу, він був по максималці, зараз він впав там в район триста, триста десять, триста п'ятнадцять, я взяв три карти, триста п'ять, двісті дев'яносто вісім, триста шість. Оце в мене три Роналдики є, я хочу експериментнути, можливо, він підніметься в район триста тридцять, я його продам і вже потім я буду закупляти Кріштіану, Сі, Роналдо, ну, скажімо, ну не знаю, подивлюся вже ввечері. Я думаю, він просяде нижче двісті під час відкриття паків, але мене цікавить не те, що буде під час паків, мене цікавить в першу чергу те, що буде з Кріштіану Роналдо, коли люди розпочнуть грати в Вікенд Лігу. Він зараз триста десять, ну не знаю, триста, триста п'ять. Я хочу ризикнути, можливо, по ставкам я пройдусь. Ну, не знаю. Треба, одним словом, з вами, хлопці, проконтролювати цю ситуацію і overnight попробувати фліпанути. Такі от, в принципі, у мене думки на рахунок маркету. Е, рейтинг, рейтинг я вам пояснив, кажу, рейтинг низько. Е, FUT Birthday команда по чуть-чуть починає рости. А я FUT Birthday команду, напевно, постараюсь все-таки продати або в суботу, або в п'ятницю пізно вночі, коли люди вже відкриють всі паки, зберуть команду і підуть грати в Вікенд Лігу, догравати Вікенд Лігу, продовжити грати в Вікенд Лігу. Я не знаю, як це пояснити. Ну, одним словом, так, такі в мене думки. Тобто, ну, показую вам, хлопці, все, що я особисто роблю, і показую вам, пояснюю вам, чому саме так я думаю, а не інакше. На цьому в мене все. Надіюсь, ролик сподобався. Лайки, підписки, коментарі. І побачимося вже, можливо, через двадцять чотири години. Все залежить від вас. Па-па.